Подарунок для справжніх поціновувачів кави та вишуканих речей. Кавовий срібний набір з ажурними вирізами. До набору входить срібна чашечка та блюдце. Особливістю такого набору є керамічна чаша, яка вставляється та легко виймається з основи чашечки. Це дуже зручно, оскільки керамічну вставку дуже легко мити, плюс вона не буде нагріватись від гарячого напою. Ще один варіант срібного кавового комплекту також складається з горнятка та блюдця і керамічної вставки. Класичний, гладенький, чашечку можна використовувати і без керамічної вставки. Якщо ви обираєте подарунок для важливої урочистої події, ми завжди подбаємо про святкове пакування, що додасть вашому подарунку ще більше захоплюючої презентації.